Більші туалети жінкам! Більші туалети жінкам — це не сексизм і не привілегія, це просто адекватний погляд на реальність. Якщо ви колись помічали заклади, у яких туалети однакового розміру, жіночі і чоловічі, у жіночій завжди черга. І ні, це не через якісь стереотипні уявлення про те, що жінки просто там <laughs> стоять і говорять. Ну, навіть якщо говорять, то вони говорять біля дзеркал, там, де вже миють руки, а не в самій кабінці. Це пояснюється кількома біологічними і все ще присутніми соціологічними причинами. По-перше, хто йде в туалет з дітьми завжди? Зазвичай це жінки з маленькими дітьми супроводжують їх. Далі такі факти, як місячні, на це витрачається більше часу. Вагітні жінки.